Привіт усім! Є такий Xiaomi Mi A3. Сьогодні приїхав. 64 ГБ за хорошою ціною. Type-C роз'ємчик тут у телефоні. В комплекті йде телефон та зарядний шнурочок Type-C. Також роз'єм на наушники 3.5 окремо. Екранчик у непоганому стані, досить непоганому стані. Так, покажу зараз інформацію про даний пристрій. Про телефон Mi A3. На дві сім-карти підтримує. 11 Android стоїть. Так. Пам'ять 64 ГБ. 4 ГБ оперативна пам'ять тут. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. В комплекті зарядний шнурочок Type-C та сам пристрій. Ціна цього телефону 3000 гривень. Також дивіться інші мої варіанти. Є досить великий вибір по телефонах, дорожчі, дешевші. Гортайте відео вверх та вниз. Добавляйтесь у телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. І інші мої канали, кому цікаво.